Друзі, всім привіт! восьмого травня. Ну і ми сформували сьогодні остатню партію бджолопакетів. Пакети формували ще зранку, зараз вже четверта година після, ну, четверта година вечора. І, друзі, підсаджуємо матки, зимувалі матки, які зимували в нас в нуклеусах, підсаджуємо в хвости від бджолопакетів. Друзі, ми <clears throat> першу партію бджолопакетів відправили ще четвертого травня перед святами. І в цій першій партії ми випробували новий метод. Ну, він не новий для нас. Цей метод мені знайомий давно, я ним користуюся давно, але завжди я підсаджував маток зразу з, в кліточках, в хвости я маю на увазі. В кліточках з відкритими обидвома відділеннями канді, щоб бджоли зразу випускали маток. Цьогорічний продаж пакетів, друзі, співпав на непоганий такий медозбір. І ми застосовуємо такий метод, скажімо так, я про нього вам розповідав вже давно. Це коли у бджіл пропадає маток, в них пропадає матка, в них є два періоди, скажімо так, стривоженості. Через дві години вони відчувають, що зменшуються феромони матки, і вони починають відшукувати цю матку. А ще через чотири години оцей пік цього хаосу наступає в вулику. Бджоли бігають по льотку, бджоли шукають, де в любому, де, де пропала їхня матка. І в цей момент, друзі, вони готові прийняти матку, любу, яку вони віднайдуть. От якраз зараз після формування пакетів пройшло чотири, п'ять, навіть вісім годин дозволяється. І в цей період, поки бджоли ще не почали затягувати маточники, можна підсадити матки без перерви, без червіння. Цей метод, друзі, ще раз повторюся, четвертого числа ми відправили першу партію пакетів і зразу через льотки вечором запустили маток. З нуклеуса просто взяли, зимували матку і запустили через льоток. Всі сто відсотків маток, друзі, прийняті. І сьогодні ми сформували другу партію і таку ж саму ми процедуру, друзі, робимо. Пішли от в нуклеусний парк, зловили маточку, от я її <laughs> маю в кулаці. І тут от ми відправили пакети, решітки позабирали.
І ось де, друзі, наша маточка. І вона пішла до нас в сім'ю. Друзі, таким способом <laughs> я зараз підсаджу ось всі сім'ї, де сьогодні були відібрані бджолопакети маток, я таким способом знову підсаджу. Бджола зараз вийшла в роботу, зранку було, правда, холодно. Друзі, чи рекомендую я комусь застосовувати такий метод? Ні, друзі, я не рекомендую такий метод застосовувати, але такий метод має право на життя. Я його використовую, і оцей метод цього хаосу, сказати, оцього піку, коли наріс цей пік у бджіл, можна побачити, отут тут теж відібраний пакет. Бачимо, бджілки бігають по льотку, по стінці вулика, ну і пробують відшукати матка, куди ділася. Така ж сама ситуація, друзі, тут. Ну і ми зараз теж принесемо їм, запустимо матки в, в льотки прямо. І через два дня я зроблю контроль на наявність цих маток. Попередній, попередні ті пакети, що ми формували четвертого числа, таким методом ми запустили немалу кількість маток і всі матки прийняті. Всім добра, якось. Ну, одним словом, друзі, я знаю, що це багато хто не одобрить цього методу, ну я з практики знаю, що воно працює. Чи вам можу рекомендувати? Не буду я вам рекомендувати, тому що як-не-як може співпасти у вас щось не те, чи не буде в природі медозбору, чи ваша сім'я, точніше, чи хвіст, чи сім'я буде в якомусь іншому стані, і у вас не буде прийому маток. І ви скажете, от Іван мені нарадив, а в мене прийому нема. Тому краще ви застосовуєте те, в чому ви впевнені. Ну, але все ж, як-не-як, хто має, тим більше так як в мене є енна кількість маток запасних, і можна так зразу без перерви, жодної перерви на яйцекладку цієї матки не буде, можна таким методом користуватися. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!